Через російські обстріли на Харківщині травмовані семеро людей, серед них одна дитина. Про це сьогодні повідомили у Фейсбуці обласної поліції. За їх інформацією, минулої доби під ударами перебували Ізюмський, Богодухівський та Куп'янський райони. І більше про безпекову ситуацію на Харківщині дізнаємося від начальника головного управління Нацполіції в Харківській області, полковника поліції Петра Токара. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня, студія.
Пане Петре, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Харкові та Харківській області, де найчастіше завдають удари російські військові?
Безпекова ситуація в Харківській області залишається бути складною та напруженою. Ворог системно завдає ударів по території області та, відповідно, по місту Харків. На території області відбуваються інтенсивні бойові дії, і це призводить до значних руйнувань об'єктів критичної інфраструктури та, відповідно, об'єктів соціальної сфери. Це призводить до того, що наші громадяни не можуть отримати базові послуги життєзабезпечення, а також призводить до того, що на певних територіях прикордонних та прифронтових громад закриваються магазини, аптеки, поштові відділення, і це значно ускладнює проживання громадян на цих територіях. Від початку року, в принципі, підрозділами поліції Харківщини зафіксовано вже 2433 обстріли території області. Ворог для цих обстрілів використовує все наявне номенклатуру озброєння, яке, в принципі, в нього є. З початку року ворог вже по території Харківської області використав 78 ракет, керованих авіаційних бомб 648 і майже 1000 безпілотних літальних апаратів різних модифікацій та моделей. Я вже не говорю про інші види озброєння, такі як артилерійські, мінометні снаряди, які щоденно, в принципі, падають по території нашої області. На жаль, від цих обстрілів ми вже змушені зафіксувати 118 смертей наших громадян, в тому числі одна дитина загинула, 1179 осіб отримали поранення різного ступеня важкості, в тому числі 98 дітей. Більше 5 тисяч на сьогоднішній день вже зруйнованих або частково пошкоджених об'єктів цивільної сфери. Сюди входять, в принципі, магазини, школи, дитячі садочки. Це і приватні будинки, і багатоповерхівки. І кожен такий військовий злочин продовжує документуватися поліцейськими, котрі продовжують працювати в умовах підвищеної небезпеки, надаючи допомогу громадянам для того, щоб максимально забезпечити захист цивільного населення. Ну і Харків як обласний центр не є цьому виключення. З початку місяця цього червня, з 13 днів, протягом 7 днів червня місто було піддано масованим комбінованим ударам з боку ворога.
Тільки в червні за 13 днів 119 обстрілів ворог завдав по місту обласного значення. Для цього він використав 7 ракет, 10 керованих авіаційних бомб та 98 безпілотних літальних апаратів і навіть 4 ракети з ракетних систем залпового вогню. Не зупиняючись на деталях, всі ми пам'ятаємо, як 2 червня було завдано ракетного удару по Новобаварському та Шевченківському районах, де постраждало цивільне підприємство і влучання було поблизу багатоквартирного будинку, і там шестеро людей отримали поранення. 4 червня були завдані комбіновані удари по Новобаварському району, коли всі влучання прийшлися в мебельний цех та, відповідно, з підприємства, де виготовлялася пластмаса. 5 червня був атакований Слобідський район міста Харкова. Тоді 6 безпілотних літальних апаратів влучили в житловий комплекс, і тоді 18 людей постраждали, в тому числі і четверо дітей. 6 числа було також комбіновано атаковане підприємство в Шевченківському районі. Слава Богу, обійшлося без жертв. 7 червня місто пережило масованого ракетного комбінованого удару за допомогою як ракет, так і безпілотних літальних апаратів. 11 червня 17 безпілотних літальних апаратів вразили Слобідський, Основ'янський райони. Тоді також, в принципі, загинули 4 особи і 63 людини отримали поранення різного ступеню. 12-го, знову ж таки, під ударом опинилася житлова забудова. Це Салтівський, Слобідський та Основ'янський райони, де також, в принципі, постраждали 29 осіб, із них п'ятеро дітей. Якщо аналізувати всі ці удари, вони видно, що спрямовані на те, щоб максимально нищити і руйнувати місто і тримати постійно населення в такому напруженому стані. І, в принципі, це проглядається, що з боку Російської Федерації здійснюється відповідний терор.
Ми б хотіли ще поговорити якраз на тлі вашої заяви щодо посилення інтенсивності цих обстрілів у кількісному показнику. Ми б хотіли ще поговорити про особливості тих шахедів, якими теж обстрілюють російські військові. Наші колеги ще на початку червня спілкувалися з криміналістами, які звернули увагу на те, що бойова частина цих шахедів була зменшена, вага її становить 50 кілограм. Вони досі використовують саме такий тип шахедів. І на вашу думку, чому вони вдаються до таких модифікацій?
Складно сказати, адже для комбінованих ударів з граями великими безпілотними літальними апаратами ворог використовує як безпілотники з бойовими частинами, так і, відповідно, є безпілотники, які взагалі не несуть в собі будь-якої бойової частини. Вони можуть пролетіти набагато далі, І, відповідно, вони мають своє функціональне призначення. Здебільшого їх ворог запускає для того, щоб перевантажити нашу систему ППО, щоб по них відпрацювали всі наші групи протиповітряної оборони і, можливо, там в процесі перезарядки стрілецького озброєння, яке ними використовується, основна маса Герань-2 пройшла з бойовими частинами. Останній обстріл міста Харкова, це в ніч на 12 червня, <clears throat> призвів до того, що один з безпілотних літальних апаратів «Герань-2» на Салтівському районі був нерозірваним і виявлений громадянами. Вибухотехніки Державної служби надзвичайної ситуації деактивували його і вилучили бойову частину. І я бачив, що ця бойова частина – це саме цих 50 кілограм вибухової речовини, про які ви говорите. Інших поки що по території, слава Богу, Харкова не зафіксовано.
Скажіть, будь ласка, чи бачили ви ще якісь зміни в тих атаках, які російські військові по Харкову здійснюють? Можливо, по тактиці або навіть у модифікаціях дронів, як у цьому випадку?
Ми вже маємо сталу практику, коли ворог використовує комбіновані удари. Приходиться удар відповідними безпілотними літальними апаратами. В процесі цих ударів завдаються удари ракетами, чи то балістичними, чи то крилатими, і, відповідно, також можуть використовуватись для ударів в цей же період керовані авіаційні бомби, які, на жаль, долітають до міста Харкова. І якщо вже ми заговорили про це, то яскравим прикладом комбінованого удару саме можна говорити про 7 червня. Тоді місто перебувало під наймасованішою атакою. Атака відбувалася 2:50 годин ночі до 5:30 ранку. Протягом 3 годин ворог системно завдавав ударів. В основному всі вони прийшлися по території підприємства «Комунар». Ми зараз Національною поліцією констатували про те, що там загинули 6 осіб, але тільки в одну ніч ворог використав 57 засобів повітряного ураження по місту Харкова. 44 безпілотних літальних апарати впали на підприємство «Комунар». Туди ж, в принципі, було завдано удару керованими авіаційними бомбами, і туди ж було завдано ударів ракетами. ДСНС відпрацювали на відмінно, впродовж 6 днів проводилися аварійно-рятувальні пошуки громадян. Для цього використовувалися, і ви це бачите, в принципі, на світлинах, використовувалися кінологічні розрахунки, використовувалась важка техніка ДСНС та особовий склад ДСНС. Наразі всі тіла були з-під завалів Дістали всі тіла, і, в принципі, наскільки мені відомо, рятувальна операція завершена. Складністю в проведенні цієї аварійно-рятувальної операції, звичайно, було те, що всі конструкції, які там залишилися, вони були крихкими внаслідок змін деструктивних. Було необхідно виважено підходити до демонтажу тих чи інших конструкцій, і складність виникала в тому, що в приміщеннях або на територіях могли залишатися вибухові нерозірвані заряди, і треба було виважено проводити цей процес для того, щоб не наражати особовий склад на небезпеку. До цього процесу також були залучені і поліцейські національної поліції в кількості 39 чоловік, а це були і слідчі, і криміналісти, і кінологи, які теж мають відповідних собак, навчених на пошук загиблих громадян.
Пане Петре, про загиблих людей, яких вдалося деблокувати, от вчора була інформація про те, що завершили роботу. Скажіть, будь ласка, чи вдалося ідентифікувати всіх? Чи знаєте про тих, ну, чи родичі, так?
Так, звичайно, всіх осіб ми ідентифікували, вони виявилися працівниками цього підприємства. Всі вони зараз, документи відносно них долучені до кримінального провадження, яке ми відкрили за наслідком вчинення росіянами військового воєнного злочину, і проводиться процес документування.
Хотів ще вас розпитати про евакуацію населення із зон, які зараз піддаються найбільшим атакам, зокрема на Куп'янщині, так, розширено кількість населених пунктів, звідки будуть людей вивозити. Розкажіть трошки деталі.
Так, дійсно, недавно на Раді оборони було прийнято рішення про включення 7 населених пунктів як додаткову зону для проведення евакуації. На сьогоднішній день ХОВА підготувала наказ, і зараз ми чекаємо його погодження, і активна фаза процесу евакуації почнеться через 2 неділі. Зараз на підготовчому етапі всі служби, які дотичні до організації евакуації, це Державна служба надзвичайних ситуацій, Національна поліція, органи місцевого самоврядування та, відповідно, волонтерські і громадські організації, які нам допомагають, з'ясовують кількість громадян, які проживають на території цих населених пунктів. Для нас, як для національної поліції, важливо знати, скільки нам треба евакуювати дітей, адже ми прекрасно розуміємо, що без дітей ми націю не відродимо. І, відповідно, це стоїть завданням для усіх наших служб, які дотичні до цього процесу. Наразі нам зараз відомо, що на території цих 7 населених пунктів проживає 1390 осіб. Знаємо, що дві особи – це особи, які мають маломобільні, які мають інвалідність, і 180 дітей проживають на території цих населених пунктів, які слід нам буде евакуювати в більш безпечні місця. Евакуація, як і в принципі раніше, вона залишається бути складною. Виважено треба підходити до кожної заявки на проведення евакуації, тому що ворог завжди використовує FPV-дрони на глибині як мінімум 5-7 кілометрів, і кожен процес, кожен виїзд на евакуаційний процес тягне за собою небезпеку, і ми хотіли би забезпечити безпеку всім, як і особовому складу, який це здійснює, так і відповідно громадянам, яких ми намагаємося вивести з цих територій. Звичайно, найскладніше вмовити вікову категорію 70+, це особи, які все життя прожили в одному будинку, і вони з домівки абсолютно не хочуть йти. Це тільки під вмовлянням або при наявності серйозної нагальної небезпеки бути враженим через обстріли ворога. Тільки тоді, звичайно, особи погоджуються на евакуацію і приходиться швидко збирати максимально нам необхідну кількість речей для того, щоб провести процес евакуації. В цілому я не бачу великих проблем, і я думаю, що цих 7 населених пунктів, які зараз включені до процесу евакуації, ми відпрацюємо в найшвидший період.
Пане Петре, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Справді закликаємо мешканців Харківщини, особливо тих, які розташовані у прифронтових територіях або у сірих зонах, евакуюватися, поки це дозволяє зробити безпекова ситуація.
100%.
Петро Токар, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.